В Ужгородському прес-клубі відбулася презентація результатів загальнонаціонального та регіонального моніторингу засобів масової інформації на предмет якісного інформування виборців та рівного доступу до ЗМІ суб'єктів виборчого процесу, які проводять Асоціація «Спільний простір», Комітет «Рівність можливостей» в рамках Спільної програми Ради Європи та Європейського Союзу. Це наймасштабніший в історії України медіамоніторинг. Вибірка охоплює 227 засобів масової інформації, серед яких провідні загальнонаціональні медіа, а також телеканали, газети та інтернет-сайти Автономної Республіки Крим й усіх областей України. Суб'єктами моніторингу є Партія регіонів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Партія «Удар», Комуністична партія, «Україна вперед» та «Свобода». Щодо Закарпаття, то за останній місяць вересень, моніторинг же ж розпочався з серпня, закарпатська преса почала активніше висвітлювати виборчі події у порівнянні з попереднім періодом, коли кампанія тільки-но стартувала. Ситуацію з висвітленням виборчої тематики у засобах масової інформації прокоментували Ірина Бреза, експерт з моніторингу,
Можна відзначити кілька напрямків з виборчої тематики, які висвітлювали друковані ЗМІ, наприклад, упродовж вересня. Це приїзд лідерів партій, відомих політичних діячів Ющенка, Королевської, Шевченка, Кличко, Томенка. Тобто є кілька напрямів, які подають мас-медіа в контексті виборчому. Це є приїзд лідерів, це є джинса, замовні статті штабів і частина з них із центральних штабів головних політичних сил. Ну і частина інформації стосується вже самовисуванців чи кандидатів-мажоритарників, які активно подалися по області на зустрічі з виборцями. Що хочеться зазначити, що не є в нас, наприклад, якщо на Сході там засилля інформації про владу місцеву, яку пов'язують з провладною партією, то у нас такої інформації, я б не сказала, що є багато. Невеликий відсоток пишеться про місцеву владу в контексті виборчому чи про керівництво області. Ну, правда, не беручи до уваги, наприклад, ту ж саму «Закарпатську правду», де висвітлюються кандидати від партії регіонів окремо.
Я загалом розчарований, як висвітлюється виборча кампанія, оця парламентська у засобах масової інформації на Закарпатті. Очікувалось якоїсь більш серйозної розмови і на рівні там програм, на рівні обговорення, куди йде наша країна, куди йде наш край Закарпаття, що чинити в наступні роки, щоб було краще, які кандидати, які партії що пропонують, цього практично немає. Відбувається зараз така певна війна компроматів на рівні «ти дурень, сам дурень», от такого не особливого, скажімо, інтелектуального характеру ця дискусія ведеться.
Є скарги на адмінресурс, на підкуп виборців, причому ці скарги із різних боків, із протилежних таборів. От. Якоїсь, ну, справді серйозної передвиборної дискусії на рівні, як це, мабуть, у європейських державах при виборах в парламент відбувається, такого нічого у нас зараз і близько немає. В цьому плані Україні ще дуже і дуже далеко до європейського цивілізованого суспільства. Дана кампанія і характер її висвітлення у ЗМІ це якраз показує.
Я цілком погоджуюся з Сергієм Дмитровичем, але до цього додам, що саму таку ситуацію в ЗМІ, особливо місцевих, спровокував закон про вибори, який на нині реально діє і який спрямовує обговорення саме в таке локальне русло. Я думаю, одна із цілей цього закону і було якраз перетворити вибори в таке досить незрозуміле дійство, намішати багато каші. Якщо на загальнонаціональному рівні ще можна помітити там дискусії про партії, хоча, знову ж, вони абсолютно неякісні. Якщо ми дивимося ролики двох основних конкурентів, то ми бачимо одну тезу – вони погані. Да? Помаранчеві погані, не допустимо їх повернення. Об'єднана опозиція теж саме. Усунути, як оце основне главне, ми їх зупинимо. Все. Практично жодних позитивних якихось сигналів суспільству немає.